Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Сьогодні ми з вами говоримо про гру RollerCoin і події, які там зараз тривають. Тож готуємо собі щось смачненьке і поїхали! Я пропустила одне відео через навантаження на цьому тижні на мене і моє особисте життя, але сьогодні ми з вами будемо розглядати події, які зараз тривають, і вони доволі цікаві. До прикладу, почнемо ми спочатку. Це у нас міні-івент, який розпочався вчора, він присвячений у нас шопінгу. І зараз у нас є ще... О, це в мене є. Я купила якусь монету для завдання, щоб закрити, і в мене ще є мультиплеєр. Але, значить, умови нарахування поінтів у нас підвищення рівня будь-якої гри – це 600 поінтів, витрата одного РЛТ поза маркетплейсом 1200 і витрата одного РЛТ на маркетплейсі. Якщо в майбутньому ви не знаєте, про що це говорить ця подія, то тепер у нас тут є ось ця стрілочка, яка нас просто направляє в те меню, де нам необхідно виконати цю умову, щоб отримати нарахування. Так, щодо нагород, вони у нас наступні. Значить, присвячені шопінгу. І, до речі, я вам хочу сказати, що це прикольний майнер. Якщо у вас є можливість іграми набити, то принаймні вам треба забрати 5-й рівень, якщо у вас ще немає цієї копібарки, тому що 3 бонусних відсотки – це доволі круто. Єдиний мінус того, що ці майнери з капібарами не можна крафтити, тобто, маючи дві однакові капібарки, ми не зможемо його підняти рівнем вище. Але в мене є ця вся сім'я капібар, і в комплекті вони складають дуже великий бонусний відсоток. Так, ну і далі нагороди привабливі, це РСТ і ХП. Я б дуже хотіла забрати РСТ, але не знаю, чи вийде чи ні. Ось другий капібара і має бути третій. Ось третій. І якщо це, знову ж таки, про те, що я кажу, 3 бонусних відсотки і 5, 8, і у цього 8, тобто 16 бонусних відсотків ви маєте з сім'ї капібар. І взагалі тут доволі класні майнери, хоча я чудово розумію, що дійти далі до якогось такого рівня це вже доволі складно без обміну крипти або додаткового донату. Тож я бажаю вам забрати хоча б цього капібару, якщо у вас такого немає. І зараз ще один день і 6 годин триває знижка на біткоін і полігон, і 6 годин на соланку. Тому, якщо у вас є можливість, можете використати її. Так, далі. Далі у нас з вами є ще 2 дні ось ці бокси. Я насправді відкрила декілька, і мені не пощастило, я не отримала золото, але отримала майнери, які в мене були. І насправді це зіграло доволі прикольний для мене варіант, тому що тепер я зможу скрафтити ті майнери, які в мене стояли, які мені подобались, і тепер я отримала ще додаток для крафту.
Так, які у нас тут з вами можливості? Ми можемо купити один цей бокс за певну кількість криптовалюти, і тут немає можливості придбати за РЛТ. Якщо ми будемо дивитись, то при старті цього вони вважали, що це буде 3,95 долари, і так само крипту також конвертували. Але я думаю, що ми з вами знаємо чудово, що курс змінний, але тут вже воно зафіксовано, і я не впевнена, що воно також змінюється за поточним курсом. Тому 3,95 десь так і буде. Так, тепер щодо нагород. Нагороди у нас з вами наступні. Ось такі золоті прикольні, ось такі епік. Далі у нас голубі і найдешевші. Мені насправді випав один сірий з машиною, ретро, мені здається. Там, де хом'як на машині із ялинкою, і мені ще випав один з якийсь отакий, якраз для крафту мені норм. Ну, в принципі, була б я не проти, якби мені випало золото, але з таких боксів мені золото не випадає. Тож, ось так. Ще саме ці бокси грають роль в гонці, яка триває також. О, експедиція завершилась, зараз глянемо з вами. Гонка у нас буде, я її не відкривала, тому що обмін одного РЛТ 1000 поінтів, а відкрити гонку коштує 5000 поінтів. А от якраз один бокс – це 5000 поінтів, і я його не відкривала, тому можу сказати вам лише, що найкращі нагороди ось, а яка там ще нагорода по рейтингу, я не знаю, відкривати не планую. Давайте поглянемо на розпродаж, який буде тривати ще один день. І тут у нас пропозиції за РЛТ. Можна придбати за 24,75 ось ці майнери. Доволі непоганий сет, я хочу вам сказати, тому що і зверніть увагу, що ви можете їх продати. Тому якраз під міні-івент можна купити щось ось таке, закрити завдання з витратою РЛТ, якщо там є у нас таке завдання, і потім використати ці майнери для своїх поличок або продати, тому що всіх їх можна продати. Але продавати їх треба трошки згодом, щоб ціна на них не сильно зараз впала. Так, і наступні пропозиції виглядають таким чином, що у нас є за 15,95 ось цей набірчик, за 10,95 ось цей і за 7,55 ось цей. Так, Craft Offer. На Craft Offer у нас з вами транспорт, ось наш вагончик Укрзалізниці можна скрафтити. І доволі дешеві крафти, якщо ви не збираєте, як я, до прикладу, запчастини для крафту якогось специфічного, то можете собі так тут накрафтити для майбутнього спалювання, ось, до прикладу, ось цей Вже непоганий і для ачівки, тому що він більше, ніж 50 тисяч терахешей, тобто він буде зараховуватись для виконання завдання з крафту на крафт-офері. І давайте глянемо на експедицію. Це у мене Жуль, я відправляла його на 12 годин, він добіг у мене до кінця. І нагороди приніс мені ось такі. Непогано, 5 РЛТ і 50 РСТ. Дякую йому за це. Ці майнери я накопичую для майбутнього спалювання. Так, зазвичай мої хом'яки гинуть, останній час щось так точно. І ось експедиція, яка була добігла до кінця. Ще раз нагадую, де взяти хом'яка. Наразі активної події, де можна взяти хом'яка, немає. Слідкуйте за офіційними джерелами або за моїм каналом, якщо вони підписані, підпишіться. Я точно покажу відео, як буде нова подія про хом'яка. Нам анонсували, що посеред цього сезону буде щось таке. І є два варіанти. Перший – це розпродаж з лендінгу, де ми можемо придбати хом'яка за криптовалюту, або прям повноцінна подія, як у нас була з цим Бобом, де ми купували квиточки, де ми купували різні майнери для голосування, для того, щоб можна було його отримати за певну кількість голосів. Ось. І, як я вже казала, що можете перевірити на моєму каналі, є такі відео, тут я закріплю на нього посилання, що я витратила десь приблизно 15 РЛТ, може плюс-мінус, на те, щоб отримати цього хом'яка. Так, відправляю я його в цю експедицію, тому що, по-перше, це моя улюблена експедиція по нагородах, вона найпривабливіша. Але не факт, що він добіжить, можливо, загине вже через годинку. Вчора в Roller Radio нам анонсували ось цю подію. До речі, я вам раджу, якщо у вас є змога або час доєднуватися ж до Roller Radio в Діскорді. По-перше, там є жива бесіда з адмінами, ви можете задати їм питання і отримати відповідь прямо в реальному часі. Так, мова спілкування англійською, але англійська доволі повільна, і у нас там збоку ще є можливість увімкнути чат, тобто інформація здебільшого дублюється в чаті, і вони її тобто візуалізують. І це зможе вам допомогти, якщо ви не погано розмовляєте англійською або не розумієте її. Там буде вам додаткові можливості. Але все одно спілкування там, навіть візуал, який вони пропонують, все одно можна зрозуміти, про що йде мова, і інформацію ви отримуєте прямо з перших уст, і дуже швидко зможете бути в контексті і взяти участь ще в розіграші, які вони там запускають, отримати додаткові РЛТ. Отже, нам анонсували подію, яка почнеться у нас 20 травня і буде тривати аж до 2 червня.
У нас з вами поличка, сет, набір, який може нам бустанути нашу кімнату аж на 57,2 пітахеші і додаткові 45%. Ви не помиляєтесь, бачите 6 майнерів, а поличка на 4. Тобто нам вже одразу дають можливість вибору. Якщо у нас не така велика кількість коштів, які ми можемо задонатити, то ми з вами можемо зібрати сет, який буде складатись з ось цих 4 майнерів. Якщо все ж таки є можливість, то вартує збирати ті, що в зворотньому напрямку, щоб було максимально. Тобто тут іде зараз нам два варіанти сету, який ми можемо зібрати. І перший варіант, найпотужніший, він дасть 57,2 і 45 бонусних відсотків. Той, що в зворотньому напрямку буде, тобто менший, він дасть буст 32 бонусних відсотка для кімнати. І це також доволі класно. Отже, майнери представлені у нас в порядку зростання. Ми бачимо назву, потужність і бонусний відсоток. Насправді, якщо не буде змоги отримати поличку і не буде змоги отримати всі майнери, навіть декілька, вони доволі потужні і навіть один-два будуть класно дивитись в вашій кімнаті. Отже, далі ми з вами бачимо графік подій, які будуть нам сприяти отриманню цих майнерів. Перша подія – це пазл, буде з 20 по 23, і ми отримаємо з вами майнер і поличку. Далі 23-26 міні-івент, 23-24 гонка, далі знов пазл, міні-івент і гонка. Цю табличку я додам до нашого чату, закріплю, тобто будете завжди мати змогу відкрити і подивитися, яка подія буде наступною. Майнери, які ми можемо отримати в подію. Найважче буде отримати саме з гонок, тому що ви бачите їх специфіку, що вони заточені на те, щоб витрачати кошти, крипту, тому там і будуть найпотужніші майнери. Наступні майнери найслабші будуть в пазл і далі вже міні-івент. Я буду боротись за майнери, які будуть в пазлі, це однозначно, а от за наступні я не знаю. Вам, звісно, бажаю отримати весь сет, той, який ви захочете. Тиждень для мене видався доволі навантаженим, тому я не дуже сильно вкладала час в цю гру, але завдання я все ж виконувала ті, які могла, і у мене лишилось одне, щоб закрити ось цей weekly quest. Я продовжую витрачати кошти і всі деталі на крафт ось цих майнерів. І потужність потрошку зростає, проте і загальна потужність зростає, і я просто стою на місці. Мене це не засмучує, тому що, як ви пам'ятаєте, всю свою потужність я перемкнула на XRP, і, в принципі, я за блок отримую плюс-мінус одне й те саме. І це для мене є якби показник того, що я рухаюсь в правильному напрямку. Якби тут вже суттєво знизилась мій дохід з блоку, то я вже почала панікувати і щось вирішувати, щось робити. Ну, звісно, що я можу зробити? Я можу знайти майнер, який можна продати, продати його і вкласти кошти в щось потужніше. Не завжди бачу сенс купувати прям майнери. Мені здається, що все ж, ну, на маркеті маю на увазі. Мені здається, все ж більш суттєвим це брати участь у саме подіях і продовжувати грати, тому що в ігри випадає і також додаткова потужність, і запчастинки, і випадає навіть крипта. Ось у мене вже двічі вдалося зібрати один USDT, це вже другий раз я зібрала, тобто в якийсь пазл я зможу обміняти. І насправді після кожної гри не завжди затримується ця нагорода, я не бачу, що я отримала, проте йде нарахування на мої монетки, і це мене доволі, доволі радує. Тому експеримент мій триває, вдалося мені набрати 34 XRP, мінімальну суму виводу, якщо я не помиляюсь, ще не підняли, 49, тобто в мене є ще місяць і зможемо вже з вами виводити XRP. На цьому, в принципі, я завершую це відео. Дякую, що подивились. Поставте лайк, напишіть якийсь коментар. Все це допомагає просуватись мені в просторах Ютубу, а особливо українського Ютубу, і поширювати інформацію про гру RollerCoin. І, можливо, десь колись я допомогла і вам, і це мене дуже-дуже радує. Тож, дякую за все, обіймаю і до нових зустрічей!